Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, який найкращий, там, яка найкраща соцмережа в Україні. Ну, давайте подивимося. Так. Будемо дивитися це через Play Market. Так. Спочатку дивимося, скільки людей скачало Telegram. Так, Telegram. Чого? п'ятнадцять мільйонів вигуків, відгуків та один та один мільярд завантажень. Чого? І такі оцінки гарні. Ну тут, звісно, є погані оцінки, так їх прилично, як говориться. Да, не такі ж тут прямо круті оцінки. Далі дивимося WhatsApp. WhatsApp взагалі десять мільярдів скачало. WhatsApp, WhatsApp пок, поки що на, на поки, поки що на першому місці, друзі. Я вам рекомендую потихеньку вже переходити з Телеграма на WhatsApp, тому що WhatsApp за скоро в Росії забанять, а Telegram, а Telegram в Росії банять не збираються. Далі дивимося Discord. Так, Discord п'ятсот мільйонів і відгуки трохи гірше, ніж WhatsApp. А ну, Discord це теж гарно, але рекомендую WhatsApp. Reddit та новини всякі. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Які соцмережі я вам рекомендую завантажити, там це WhatsApp або Telegram, а Viber я не рекомендую.